Захід ми розпочали вшануванням пам'яті хлопців нашої громади, які віддали своє життя у цій страшній війні. Серед них є й наші учні: Рудін Андрій, Рабчун Віталій. Дуже шкода. Гине цвіт нації. Це наш національний біль, це наше національне горе. Але разом з тим ми, цивільні, не маємо стояти осторонь. Ми маємо робити все для того, щоб підтримувати Збройні сили. Готувати, пекти, ярмаркувати, робити все те, що в наших силах.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Усередині і зовні стали мужніми міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце Велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Благодійний ярмарок – це наш спільний захід, організаторами якого є Волошківська гімназія та місцевий клуб. Ціль нашого заходу – це насамперед зібрати якомога більше коштів для підтримки Збройних сил. І друга ціль – це показати всім і кожному з нас, що в єдності наша сила.
І побачать наші діти зелень київських каштанів.
Маріуполь буде жити, Харків з попелу постане.
Зажила і місто кожне, помстимося неодмінно.
Відсіч дати злу спроможні сини й доньки України.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Прийшов сьогодні на захід, думалося, чи буде він дійсно такий, як ми його задумали. Тому що третій рік вже йде наша війна з підступним ворогом, який нищить наші села, наші міста, вбиває наших людей. І знаєте, деколи з'являється в думках, що довго вже затягнулося, хтось вже почав жити іншим життям, але ми маємо знати, думати, робити все для того, щоб перемогти. Адже не може бути стільки покладено життів, стільки втрат, І не отримати результату. Ми маємо бути єдиними, ми маємо бути, як у цьому плакаті, тільки в єдності сила.
Вінчайся, земле, квітами і хлібом, благословляйся, світе, добрими людьми, примножуйся і щедрістю, і миром, бо ми єдині, неповторні ми. Примножуйся і щедрістю, і миром, бо ми єдині, неповторні ми.
Щиро дякуємо усім, хто долучився до нашого спільного благодійного заходу. Учням, батькам, вчителям, працівникам гімназії, усім присутнім, жителям нашого чудового села. Дякуємо вам за підтримку, адже в нас з вами одна спільна мета – це підтримати Збройні Сили.